Чи доводилося вам коли-небудь відчувати тривогу і пригніченість у неділю, коли вихідні добігають кінця? Ось ви чудово розважаєтеся з друзями або насолоджуєтесь затишним переглядом фільму з родиною, але раптом починаєте стресувати, думаючи про всі ті справи, які чекають на вас наступного тижня. Робочі завдання, кінцеві терміни, зустрічі або розмова з неприємним начальником. Не зовсім так, як би вам хотілося б завершити свій вихідний, чи не так? Тож ви не на самоті. Це поширене явище часто називають недільними страхами, недільним синдромом чи навіть недільним неврозом або похмурою неділею. Сьогодні ми розглянемо, чому виникають ці почуття і що можна вдіяти. У деяких людей недільний невроз може початися вже в неділю вдень, поступово посилюючись упродовж дня. Людина відчуває неспокій або тривогу, коли день добігає кінця, усвідомлюючи, що вихідні скінчилися, а робочий тиждень ось-ось розпочнеться. Це відчуття може зберігатися та навіть посилюватись увечері, що зрештою перешкоджає розслабленню. Людина вже не в змозі насолодитися недільним вечором. Є кілька причин, чому ми можемо відчувати дискомфорт у той день, що має бути найбільш приємним і спокійним днем тижня. По-перше, ми, люди, схильні знаходити затишок у рутині. Розпорядок дня посилює відчуття стабільності. Отже, коли наша звична рутина змінюється або зовсім зникає на вихідних, це може спричинити відчуття тривоги та, можливо, навіть почуття провини. Ми настільки звикли бути продуктивними, що вже важко просто нічого не робити і розслабитися. Іншою причиною може бути хвилювання, яке зародилося ще в дитинстві, коли ми ходили до школи. Неділя може викликати спогади про повернення до школи в понеділок, адже потрібно вчасно лягати спати. Веселі вихідні закінчилися і будуть нові домашні завдання. Це можуть бути навіть несвідомі спогади, тобто лише знайоме відчуття, що з'являється в неділю. Якщо ж ми мали негативний досвід, пов'язаний зі школою, такий як знущання з боку однолітків чи вчителів, ці страхи можуть активуватися знову в неділю ввечері.
Наступний чинник – сприйняття часу. Вихідні коротші за робочий тиждень. Ми можемо відчувати певний тиск, адже ми хочемо максимально ефективно використати вільний час, що в нас є, що призводить до стресу. Наш мозок намагається передбачати, що буде далі, щоб ми могли економити енергію. У неділю ми можемо відчувати втому, але наш мозок також говорить нам, що понеділок буде насиченим. Це теж може спричинити тривогу. Це як внутрішня боротьба. Ми хочемо відпочити, але також хвилюємося про наступний день. А іноді ми маємо такі великі плани та бажання на вихідні, щоб вони були ідеальним часом для відпочинку, що ми відчуваємо розчарування, коли вихідні не виправдовують наших очікувань. Тож ми можемо складати довгі списки всього того, що хочемо зробити на вихідних, щоб потім виявити, що насправді ми зовсім не відпочили. І озираючись на те, як пройшли вихідні, ми можемо почуватися пригнічено. Відчуття тривоги та пригніченості в неділю є досить поширеним явищем, особливо коли ми думаємо про наближення робочого тижня. Невизначеність того, що чекає попереду, чи то складний проект на роботі, екзамен чи соціальні зобов'язання, це все може тривожити і лякати. Робочий тиждень, що насувається, може пригнічувати, особливо, якщо ми не отримуємо задоволення від своєї роботи, або над нами нависають незавершені справи. Тож думки про все те, що ми маємо зробити в понеділок, можуть з'явитися в неділю. Дослідження показують, що коли рівень стресу на роботі високий, ефективність роботи знижується. Цей стрес може негативно впливати на здатність зосереджуватись. Нам дедалі складніше приймати рішення, а роздратування і втома зростає. І це все має великий вплив на те, як ми почуваємося на вихідних. Недільна тривога – це форма передбачуваної тривоги, що включає почуття нервозності та страху перед майбутнім тижнем. Це хвилювання про те, чого ще навіть не сталося. Тобто цей тип тривоги не пов'язаний зі стресом у цей момент. Йдеться про передбачення того, що може статися, і це може спровокувати нашу стрес-реакцію боротьби або втечі. Незважаючи на те, що тривога може здаватися великою та страшною, насправді це наш мозок створює її. Те, що ми відчуваємо, здебільшого не є результатом того, що відбувається навколо нас. Ми тривожимося через те, що ми пам'ятаємо, те, що, на нашу думку, може статися, тобто історії, які ми розповідаємо самі собі.
Коли ми переживаємо недільні страхи, наші надниркові залози починають активно працювати. Ці залози розташовані на верхній частині наших нирок, виділяють гормони стресу, такі як адреналін і кортизол. Ці гормони циркулюють організмом, змушуючи нас відчувати себе так. Передбачувана тривога може варіюватися від швидкоплинного почуття нервозності до більш інтенсивного почуття страху. Людина перемелює в голові найгірші сценарії майбутніх подій. Однак фіксація на цих негативних можливих результатах лише поглиблює відчуття розчарованості та безнадійності. Наші почуття – це сигнал. Подібно до того, як відчуття болю говорить нам, що щось не так у тілі, почуття тривоги може означати, що нам потрібно на щось звернути увагу. Що стосується недільних страхів, наша тривога може сигналізувати нам про те, що нам потрібно переглянути наші думки та занепокоєння щодо майбутнього тижня. Якщо ми розпізнаватимемо ці почуття як сигнали, а не як незрозумілі неконтрольовані відчуття, ми можемо краще розібратися в них, і вони матимуть менший вплив на нас. Тож як подолати цю недільну тривогу? Знайдіть хвилинку, щоб проаналізувати, чому ви відчуваєте тривогу щодо наступного тижня. Почніть із запитання, що ваш стрес чи тривога намагаються вам сказати? Чи означає це, що ви втомлені і потребуєте відпочинку? Або ж це заклик краще дбати про себе та приділяти увагу своїм потребам? Коли ми розуміємо першопричини та сприймаємо стрес і занепокоєння як корисні сигнали, ми можемо покращити самопочуття. Один із способів полегшити недільні страхи – це планування. Знайдіть час у п'ятницю або суботу, щоб переглянути свій наступний тиждень, визначити пріоритети та створити список справ. Перед сном перегляньте свої пріоритети на наступний день. Наявність плану може зменшити почуття невизначеності, й понеділок не здаватиметься таким неконтрольованим. Коли ми засмучені, ми часто починаємо пришкіпуватись до себе. Негативні думки на зразок «це жахливо» або «я божеволію» можуть змусити нас почуватися ще гірше. Але коли ми боремося зі своїми емоціями, ми тільки посилюємо внутрішній конфлікт і тривогу. Замість того, щоб дозволяти негативним думкам заволодіти недільними вечорами, намагайтеся усвідомлювати зміст свого мислення. Замініть такі думки, як «я не хочу завтра йти на роботу» позитивними твердженнями, такими як «я впораюся з цим».
Заплануйте кілька хвилин, щоб уявити собі продуктивний і спокійний робочий день. Наш мозок вірить у те, що ми йому постійно говоримо. Тому уявлення позитивних результатів може допомогти перепрограмувати наше мислення та зменшити тривогу. Важливо чітко розділяти робочий і особистий час, особливо у вихідні. Спробуйте не перевіряти робочу пошту чи повідомлення недільного вечора. Натомість зосередьтеся на діяльності, яка робить вас щасливими та розслаблює. Особисто я вимикаю свій робочий чат WhatsApp на суботу та неділю. Це допомагає мені відпочивати та насолоджуватись особистим життям. У неділю тримайте свій розум зайнятим легкими справами, щоб перейти від відпочинку до робочого режиму. Це може бути приготування їжі або виконання необтяжливих домашніх обов'язків. Заняття приємними, але не стресовими справами допоможе відвернути увагу від тривожних думок. Проводьте якісний час із друзями чи коханими. Рух – це природний засіб для підвищення настрою, тож не нехтуйте фізичними вправами. Будь то прогулянка парком або танці у вітальні, фізична активність може підняти вам настрій. А в неділю ввечері налаштуйтеся на позитивний початок тижня. Створіть рутину перед сном, яка сприятиме розслабленню, наприклад, уникайте екранів або насолоджуйтесь чашкою заспокійливого чаю. Практикуйте медитації, вправи на глибоке дихання та майндфулнес незадовго до сну. Також добре прогулятися на свіжому повітрі, щоб заспокоїти свій розум і тіло. І нарешті приділіть кілька хвилин у неділю ввечері, щоб подумати про позитивні моменти ваших вихідних і наступного тижня. Практикуючи вдячність за те, що ми маємо, ми можемо відвертати увагу від хвилювань і розвинути більш позитивне мислення. Почніть свій понеділок з усмішки, побалуйте себе чимось приємним, чи то чашка кави, чи то прослуховування улюбленого подкасту дорогою на роботу. Ці маленькі винагороди можуть зробити ваш ранок яскравішим. Тому наступного разу, коли ви відчуєте, що недільні страхи наближаються, спробуйте реалізувати деякі із цих стратегій, щоб допомогти собі подолати їх. Це нормально відчувати тривогу щодо майбутнього тижня. Але якщо недільні страхи все ще суттєво впливають на ваше самопочуття, подумайте про те, щоб звернутися за підтримкою та порадами до фахівця з психічного здоров'я. Дякую за увагу, бережіть себе, до наступного разу!